Вітаю, глядачі, мене звать Дмитро, сьогодні пограємо у gta San Andreas. Хтось у коментарях пекнув щодо цієї гри, от я її записую. Насправді gta San Andreas — це моя найулюбленіша серія, ну тобто частина, так? Але я настільки багато вже в неї переграв, що в мене ну, не дуже така зацікавленість її проходити, але, але за вашої підтримки у вигляді вподобайок та коментарів, а я нагадаю, що нумо п'ятнадцять уподобань набираємо. Це вже, знаєте, як стандарт, як, як штандарт. п'ятнадцять уподобань, я буду продовжувати проходити ту чи іншу ігру. Ось, і тут, скажімо так, не виключення. Ще також напишіть у коментарях, чи треба дивитися кат-сцени, які тут у грі присутні, тому що зараз я буду їх скіпати, тому що я вже їх знаю, я їх пам'ятаю більш-менш. І дивитися якось їх не дуже хочеться. Але, знову ж таки, якщо напишете, що треба дивитися, я буду їх дивитися і по можливості буду якось їх озвучувати у своїй манері. Тому не зволікайте, пишіть е- коментарі та вподобання, вподобання, вподобання. А ми почнемо. Подивимося знову на е- Лос-Сантос зразку дев'яносто другого року, коли молодий хлоп'яка Сідоджі прилітає у зворот до своєї домівки, щоб розгрібати проблеми, які з'явилися у, у його рідному місті. Так, невеличка ремарочка. Я граю у версію gta San Andreas Classic Edition. Тобто це, ну, начебто звичайна гра, але з деякими фіксами і невеличкими модифікаціями. От, наприклад, як трішечки змінений хад. Ось. Ну і, звісно, українізатор, як же без нього? Тому що ми ж, у нас же летсплей українською, тому граємо українською мовою. Ось, східний Лос-Сантос. Знову той самий велосипед, Сідоджі. І все, летимо до першої місії, тому що більше тут якось і нічого робити. Не знаю, чи буду я проходити додаткові завдання, але я...
Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up.
Якби це було до того, як я намутив тут справ, от якось так. Ну, якщо трішечки звернутися у минуле, то Сідоджі якийсь час був у Ліберті Сіті, промішляв там вгоном автівок, ось, а потім дзвонить йому Світ, каже, що матусю вбили, баласи кляті. Ось. І він приїжджає додому, щоб розрулювати усі справи. А тут вже приходимо додому, тут Смоук, мій дог, майже нас не вбив, поки ми покидали кла- цвинтар, кладовище. Тут у нас drive-by від баласів, які
Ballers! Drive by, incoming.
Знищують автівку Смоука. Ох.
We gotta get back to the hood, man.
Як так?
It's too crazy round here.
Не, не дуже гарно вийшло, але тепер нам треба звалювати.
Grab a bike and pedal. Either you ain't got that. Follow my lead.
І чомусь саме на велосипедах. До речі, дуже цікаво вийшло, як розробники Rockstar підтягнули сюди велосипеди, щоб от показати, що ось нововведення, тепер можна кататися на велосипедах. Це ж дуже класно. Ось, у минулих частинах такого не було. Більш було б непогано пояснити, а як взагалі ці велосипеди там з'явилися.
They stack some, huh, C J?
Ось кляті баласи хочуть мене
Yeah.
Things has changed around here.
вбити. Куди поліція дивиться? Алло? Поліція! ес бе у! Де? Допоможіть! Господи, я і за них усіх людей позбивав.
C J, watch your back round here, man.
Допоможіть! Господи!
How I get so bad? I thought this was family's turf.
Вбивають! Я думав, що це район сімей.
Yeah, it's temple.
Shit, a Ballas car's on to us.
Лайно, машина баласів преслідує нас.
Foot up. Keep up, motherfucker.
Жвавіше. Ну, до речі, я... Я підібрав сорок баксів.
You just a liability, C J.
Ти просто винен, Сіджея.
Why you bother coming back?
І нахріна ти, братику, тільки повернувся?
Straight back into the game, right, dog?
Пряме повернення в гру, правда? Та взагалі. Тільки-но приїхав і вже двіжняк. Е, якого дідька вони так повільно їдуть? А можна трішечки пошвидше?
Was it this bad before you left?
Чи так погано все було до того, як ти в'їхав?
East Coast got you all thinned out, home.
Східне узбережжя зробило тебе м'яким, братан. Ну, добре, що не пухким, як ти. Май- майже, велосипед майже не ламається під тобою. Водіння моцика поліпшено. Хоча це не моцик, це велосипед. Так, от зараз. Оп. Оп. Бачили, бачили, як я так зробив? От я подивився тільки що в зворот, і там е, автомобіль Баласів з'явився, а потім я ще раз подивився, і він зареспавнився. Ти дуже відстав! Це не я відстав, це він від мене відстав.
Come on, C J. You can't keep up with the fat man.
А якого дідька він взагалі там робить? Агов, їдь сюди.
Move it, C J.
Дурень.
You embarrassing us, nigga.
Ть, капець. Сам гальмує, а ще на мене все скидує. Та ти що, здурів чи що? Бовдур. Капець. А, швидше до Грув-стріт. Все, до побачення. Капець, май- майже не вбили. Жесть.
Come on, man. You gotta keep up.
Давай, брате, веселіше. Теж стараюся.
Got with them motherfuckers, though.
Я побачився з цими виродками, показав їм, хто справжній гангстер, Райдер.
Showed them niggas who gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl?
Коли ти виїжджаєш, Карле?
I ain't sure.
А я не знаю.
I might stay.
Думаю, я би міг залишитися.
Things are fucked up.
Справи йдуть просто хуйово.
The last thing we need is your help.
А раз...
Ah, man, I won't let You down? I swear.
А, капець, як же вони швидко балакають, базікають, я не
You gonna call some hood rats? Chill the hell out. You want something?
I got a whole lot going on.
встигаю. Я так швидко читати не вмію.
Tired. I'll catch y'all later.
Hey, yo, just drop in. We all hanging out.
О, там райдер катається.
Chill. And get yourself some colors, fool. And a haircut.
Знайди собі нормальні кольори, це ж ганьба знаходиться поряд з тобою.
It's embarrassing to be seen with you.
Ганьба, ганьба. Ось отакий теплий привіт. Це можеш зберегти ре... про це, прогрес з цієї будівлі. Заходь до хати Сіджея, щоб продовжити. Зараз зайду. А для запису гри візьми значок дискети. Та ви що? Без вас би не згадав. Ну, поїхали далі. Так, а тепер пишіть у коментарях, як ви читали назву цього району Гентон, а?
Hey, man, what you want?
Чувак, що тобі потрібно?
Show me how they drive on the East Coast, homie.
Побачити свого старого друга. Нумо покажи, як там катаються у східному узбережжі.
Hey, O'Ree still run the barbershop?
Так, старий рис ще ж тримає перукарню, як старий сраний...
Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago.
У нього лупнула мембрана, щось там, я не підпущу
The way I left that old fool in my hand.
Yeah, I think I'll keep cut up.
со... Да капець, якого дідька вони так швидко розмовляють?
Whatever. You got five minutes, I be cutting you like a D J.
Я не встигаю читати. Коротше, хочете самі читаєте, я не можу.
So when you running off again?
I'm not.
У мене практики немає.
Making a stand. Why? My family, the homies is here.
Я читав останній раз у школі років двадцять
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
тому. Дуже важко, дуже тяжко. Коротше, треба підстриж... підстригнутися. Привіт, підстрижися.
Top of my game.
Так, а, а тепер згадати, а, аф, афро і борідка, начебто можна так підстригнутися, і тоді райдер задовольнить нашу
Think Beverly would have approved.
зачіску. Це, поїхали. Старий Ріс все ще при справах.
Tell Big Smoke
Райдеру передам привіт.
You know something? I take it back.
О, знаєш що, я забираю свої слова.
Old still got it cracking.
Старий Рис все ще в справі. От, ось якось так.
Man, what's this? This shit looks no respect for the hood.
Що це? Це лайно виглядає сміхотворно. Ніякої пошани до своїх, все чисте і гівняне.
Clean as shit. You looking too skinny, C J.
Ти дуже худий, Сіджо, йди й принеси нам щось нове похавати, поки закінчиш тут, і, пом...
Come and get us something to eat. Finish this. Then I'm gonna take care of business.
і мені потрібно зробити деякі справи. Не забувай хавати. А інакше ти почнеш схудати і втрачати здоров'я. А ще не треба дуже багацько їсти, а іначе мене може знудити. От якось так. Ну, це я, це я пам'ятаю. До речі, скільки?
Що, чого хочете? Питає у нас е, касір. Так, наскільки я пам'ятаю, можна е, прийняти одинадцять порцій, і мене не знудить. Тому один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
We stack 'em high, sir. Here you go, enjoy. Enjoy, sir. Enjoy your meal, sir.
І все. От. Якраз трішечки похавав наперед, от, а то мені доведеться дуже багацько бігати, тому треба жир мати при собі.
Give up the money. It's a raid.
Так, щось я, щось я трішечки
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
перестарався. <laughs> У, щось я реально перестарався.
This pizza parlor's no pushover.
Допоможіть! Капець, всю піцу схавав, тепер мене вбити хочуть.
What you waiting for, fool? Take you back to the grove, motherfucker.
Пішов в дупу, бовдур. Все, а рушницю я з собою візьму, знадобиться. Так, ну тепер треба до, до спортивного залу йти, <laughs> тому що реально щось перестарався. Так, ось якось так. Райдер хотів пограбувати знову піцерію, але вже настільки він там запам'ятався, що гладко все і не вийшло. От якось так. Ну, нічого страшного, у інший раз пощастить.
Better drop by and see Sweet.
Краще заходить повтикай зі світом, теж продовжує гавкати про це графіті.
Been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
Пізніше. Ну, от і все, місію виконано. А тепер зараз підемо, точніше поплентаємося, закрашувати графіті по місту.
Come on, fat boy. Hey, wait up.
Давай, товстун, давай. Поїхали. Світ. Красунчик. Можна було перекласти як красунчик. Але я пам'ятаю, як у російському перекладі грав. О, давайте згодимося. Усі ми спочатку грали у російському перекладі. Там як то красавчик, красунчик. А? От якось так. Зараз він нам покаже майстерню, як треба зафарбовувати графіті.
You go get them, and I'll keep the engine running.
Але ми це, ми це вже все пам'ятаємо, знаємо, як робити, і ніяких проблем. Тому зараз швиденько ось так от, от через парканчик на іншу, на інше графіті і поїхали далі. Лізаю тачку Світа. До речі, зараз такий не такий, як е, спідран у мене невеличкий.
Come on, let's cruise in the Ballas territory.
Ліземо на територію Баласів. Поїхали. Playback еф ем. До речі, яка у вас улюблена радіостанція? От мені подобається сі ес ар сто три дев'ять, е, потім ес еф ю ар, ось, і що, і, ну, кей ді ес ті трішечки, ось. А які вам радіостанції подобаються? Пишіть у коментарях.
You hit this up here, and I'll go up and do another hood.
Ти сиди тут, а я кинуся поміняю машинку. Добре, як скажеш, посиджу тебе, почекаю.
His placas is my name por vida. That's all cool guy, you fat Holmes.
Ні, все-таки він хоче, щоб я тут теж е, зафарбував графіті. Просто пересидити не, не вийде. Так, ось там баласи в мене вже чекають. Так, а у мене для вас є сюрприз. Привіт! Пішов в дупу. Кляті баласи захопили увесь, усе місто. А тепер тут фігнею страждають. Зараз, ну точніше не зараз, а можливо, коли я дійду до того моменту, доведеться усю, усі ці райони відбивати собі. Ну, а поки що живемо, як живемо. Тисни лівий shift, щоб перебратися через стіну. Ну, це я пам'ятаю. Оп. Це шоста зі ста. Кар, швидше злізай!
Carl, quick, get in!
Влізаю. Так, відвези нас назад, Сі Джей.
Get us back to the hood, C J.
Ча відвезу. А, до речі, зараз спробую тут у скорітку заїхати. Ось так. О, чу, не, не вис... А, не туди. Ось цей момент. Оп. Ось так от. У скоріточку. Все, добре.
Like riding bike, ain't it, Corporal?
Як ровер водити, малюче, все
Yeah, it all comes back.
How you doing on the petty?
повернеться, як справа тут.
I'm kinda short, you know.
Я тут недовго, ти знаєш.
Poor ass took all my papers, man.
А як взяв мої папери, майже нічого не залишив, тільки дрібниць.
Left me with nothing but small change.
Hey, get yourself a beer or something.
Там уж пивця хлібнут поки.
I'll catch up with you.
Я тебе підберу. Ну от, якось так. двісті гривень я заробив. Ось. І вважаю досить поки що на цьому. Отакий невеличкий, невеличкий вступ у проходження, можливо, нове проходження на моєму каналі gta San Andreas. А на цьому поки що усе. Ось, дякую всім за перегляд. Ось, і, як я і сказав, п'ятнадцять уподобань для продовження, а також у коментарях пишіть, чи треба дивитися катсцени. Тому не зволікайте, ставте уподобання, коментуйте, підпи-, підписуйтеся на канал, якщо ви тут уперше з дзвоником, щоб не прогавити наступні відео. Ну і на цьому все. Усім до побачення і всім всього найкращого.